Наступний зал, в який ми попали, був грецький. Нам там дуже-дуже сподобалось. Там були представлені звичні для Греції продукти, а також витвори мистецтва та символи. Ну і, звісно, ми дуже розважились біля таких от чудових фоторамок. На мою думку, в цьому павільйоні була найліпша фотозона. Звісно, тут можна було скуштувати різноманітні грецькі смаколики. А далі ми потрапили на дуже дивний павільйон, називається Spirit of China, дух Китаю, де чомусь співали українські пісні. Але окрім танців, там ще було дуже багато цікавого.
Идите туда.
Маленьким дітям дуже сподобалась панда. Перевдягнена людина в велику панду, і її водили по всьому залу, і діти з нею обнімалися. Мої просто так заобнімали, що я думала, ця панда впаде. А ще вони схопили прикраси, які стояли в залі, ці фонарики, і давай їх мучити. Ледве їх відігнала, бо вони їх і буцали, і кидали. Ну і в кінці ми знайшли невеличку фотозону і сфотографувалися ще там перед виходом.
А на самому виході розташувалися маленькі лавочки з сувенірчиками, дуже різноманітними. Це дійсно в стилі Китаю. А далі от в таку от чудову дощову погоду ми поїхали в наступний павільйон. В наступному відео ви побачите, який це павільйон буде.